Ось так актори театру імені Панаса Саксаганського готуються до завершення сезону. А крапкою з комою стане постановка за твором Юрія Федьковича «Як козам роги виправляють», яка вперше з'явиться на сцені закладу. Це адаптація шекспірівської комедії «Приборкання норовливої», яка вже є в репертуарі, але з буковинським колоритом. Для того, щоб здивувати глядача, запросили маріупольського режисера Анатолія Левченка.
Режисер, на мою думку, володіє прекрасним почуттям гумору, але він вкладає в цю комедію питання, які хвилюють наше суспільство, тому що це стосується стосунків між чоловіками і жінками. Тому за енергійністю і легкістю є надважливі питання, на які, я сподіваюся, глядач дасть собі відповідь.
Окрім унікальності п'єси, не менш особливою є й історія постановника. Анатолій Левченко з 1994 по 2020 рік працював у Маріупольському драмтеатрі, де був останнім головним режисером. Під час окупації міста побачив найстрашніше, а також потрапив у ворожий полон, де провів майже 10 місяців. Вибратися звідти вдалося дивом, але ті події залишили неабиякий слід на його здоров'ї. Стверджує, відволікає робота, зокрема, створений ним ще у Маріуполі перший недержавний театр «Тера Інкогніта».
Заарештували за законами так званої ДНР, а потім вступили в дію закони Росії. Вони, як не дивно, трохи легші, ніж ДНРівські. Але в ДНР була смертна кара. І спочатку мені це світило. Вот. А там, значить, одна стаття, у мене разом було три статті. Перша — раздувание национальной, религиозной и прочей розни. Ну, це за вистави, значить, українські, ну все, значить, проти всіх інших національностей. Потім за якусь публікацію в Фейсбуці вони мені впаяли екстремізм, і потім додався вже такий традиційний для них вінігрет підбурення до тероризму. В січні 24-го року ця справа була припинена за відсутствием состава преступления. Що ж я сидів там 10 місяців, якщо складу не було? Ну, така історія.
П'єсу «Як козам роги виправляють», яку Левченко ставить у Білоцерківському театрі, він називає старовинним анекдотом, розказаним сучасною мовою. Обіцяє, це буде масштабно, енергійно, яскраво й музично.
В театрах взагалі з українською класикою, скажімо, проблеми. Як всі візьмуться Кайдашеву сім'ю, так і всі театри ставлять. Як хтось візьме один Конотопську відьму, так і пішло. І єдине моє зауваження було, що давайте знайдемо таку п'єсу, яку або зовсім не ставили, або якщо і ставили, то вже забули. І отак от виникла ця п'єса. А в українському театрі зробити гарну комедію – це дуже добра справа. Федькович – гуцульський автор, він писав гуцульським діалектом.
Ми почитали з директором і все ж таки вирішили взяти версію сучасної української мови, тому що гуцульський діалект ще й з середини 19 століття – це така загадка для нас, для всіх.
За сценарієм головною героїнею вистави є Катря, дівчина з перчинкою якої бояться всі парубки в селі, але попри це намагаються видати заміж, бо цього моменту чекає вся родина. Її роль на сцені втілює акторка Ганна Кузьмінова. А ось батька Катрі грає Олександр Шевчук, який зізнається, довелося добряче повчити текст.
Головна проблема у батька – це видати заміж найстаршу дочку, щоб тоді молодшим легше було. Молодші, у них є вже женихи. За молодших приготовлене вже, як воно по п'єсі називається, віно, це придане. Вони тільки чекають одного. Ви коли видадуть заміж Катаріну. Катерина дуже специфічна, така дуже-дуже-дуже особлива дівчина. Її ніхто не влаштовує, її все роздратує. У мене вже вік не той, як не як уже 73-й рік, трошки з пам'яттю вже гірше. Тексту багато. Доводиться, звісно, зубрити його. Під час репетицій багато запам'ятовувати. Важкувато. Для мене важкувато саме засвоїти текст. Але що ж зробити? Треба, треба.
Постановка розрахована на одну дію та триватиме орієнтовно 1,5 години. До неї залучили майже всю трупу театру, а також учасників дитячої студії «Браво», що працює при закладі. Як розповідає акторка Альона Фрединська, досвід співпраці з режисером Анатолієм Левченком – це справді щось особливе, адже кожна репетиція перетворюється на відкриття нових сценічних граней.
Ми щиро раді, що саме він, такого рівня режисер, приїхав до нас на постановку в наш театр. Адже уже декілька років поспіль ми не мали такої змоги запрошувати до нас режисерів на постановку вистави. Тому весь колектив дуже задоволений, працюється легко, цікаво та комфортно. Він дуже часто нам розповідає анекдоти, скажімо так, не нагружає занадто роботою, дає змогу відпочити, розслабитися та посміятися.
Чи знайдеться в селі парубок, здатний приборкати уперту дівчину, і чи відбудеться омріяне весілля, глядачі дізнаються вже 28 та 29 червня. У театрі жартома кажуть, вистава не рекомендована хлопцям, які бояться сильних жінок. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.